Наш Херсон – таке гарне квітуче місто. Херсонщина багата і різнобарвна. А скільки випало на долю нашого міста? Цей неймовірний куточок землі пережив багато негараздів. Так, з серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року до березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року місто перебувало в окупації. Бої за визволення Херсонщини тривали сто сорок днів. Визволення Херсона стало результатом вдало проведеної Березнегувато-Снігурівської операції. тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року о четвертій годині ранку війська Українського фронту прорвали оборону противника на підступах до Херсона. Були звільнені Антонівка, Кіндійка, Циганська Слобідка. О дванадцятій годині того ж дня частини двадцять восьмої армії повністю оволоділи містом. Визволення Херсона стало важливим кроком на шляху до повного звільнення України від загарбників. Тому щороку тринадцятого березня в Херсоні відзначають День визволення міста від німецько-фашистських загарбників. У цей день ми вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за визволення Херсона, і висловлюємо подяку тим, хто боровся за нашу свободу. Наразі наша країна також у боротьбі, і ми з вами віримо у перемогу. Слава Україні! Героям слава!